Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Це відео про Італію, про вступ в італійські університети, про в цілому освіту в Італії, актуально станом на 2024 рік, літо. Ми колись вже записували відео по Італії і Іспанії, оскільки ці програми дуже часто ви запитуєте в цих двох країнах, то ми вирішили, що варто трішки освіжити інформацію, щоб у вас вона була більш ближча до реальності. Отже, Італія як країна навчання. Чому студенти обирають? І давайте почнемо з якості вищої освіти, тому що насправді, коли ви звертаєтеся, дуже часто ви запитуєте, а варто чи не варто? Тому що, зрозуміло, якщо ви виїжджаєте в цілому в будь-яку країну, то якою б не була там освіта, за якимись визнаними рейтингами там і так далі, вам байдуже, тому що ви туди їдете. Але коли у вас є вибір, ви вибираєте, то тоді вас цікавить питання, варто чи не варто їхати саме через якість освіти. Італія належить до країн високорозвинених і з чітко сформованою, задавненою історією вищої освіти. Це один із найстаріших університетів, якщо не найстаріший університет в Європі, в Болоньї, який заснований в 1088 році, уявіть собі, на хвилиночку практично 1000 років. І є рейтингові університети, я зараз зупинюсь на 5 з них, але який би рейтинговий університет не був, чи то в Італії, чи то не в Італії, в цілому рейтинг маєте визначати для себе ви, тому що він залежить для вас від що ви хочете досягнути, яку спеціальність ви обираєте. І часом рейтинг університету, рейтинг спеціальності, вони не завжди прям один в один відповідають номіналу заявленому. Тому, відповідно, це ви дивитеся. Це ваш індивідуальний вибір. І я насправді не завжди раджу дивитися на рейтинги. Це досить умовна річ. Я зроблю трішки відступ і нагадаю вам, що у нас є внизу посилання на нашу банку. Якщо ви хочете нам подякувати за відео, за нашу роботу, ми будемо вдячні за вашу подяку у вигляді донату на нашу банку. І ми збираємо кошти і передаємо тоді на перевірені збори на ЗСУ. Поки йде війна, це робити необхідно, це важливо, про це не треба забувати. Держава робить свою справу, ми як суспільство робимо свою справу. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо. Отже, в Італії є 92 університети. Країна невелика, я маю на увазі за площею, порівнянні навіть з Україною, за населенням більша, Але 92 університети, 5 університетів рейтингових, один із них перший – Сап'єнца. До речі, я їх вам зараз називаю не за прям рейтингом по порядку, да, а просто в залежності від спеціальності рейтинги будуть коливатися. Сап'єнца університет в Римі, заснований в 1303 році. Це найбільший університет Європи і один із найстаріших в світі, не просто там в Європі. Величезний вибір спеціальностей, в тому числі є гуманітарні спеціальності, медицина, інженерія і економічні. Другий університет, на який варто звернути увагу, який славиться в західному світі своєю юридичною школою. Спеціалісти з юриспруденції, які випускаються з Болонії, дуже цінуються в Європі, зокрема, і заснований в 1088 році, і один із найстаріших. І тут є так само медицина, гуманітарка, соціальні науки, інженерія і сільське господарство. Університет в Падуї заснований в 1222 році, тобто ви бачите те, що це все реально досить старі університети. Італія – правонаступник Римської імперії, тому, відповідно, вся інфраструктура була створена дуже-дуже давно, до наших сучасних часів. Тут так само є медична школа, є природничі науки, є соціальні науки. Відомі вам, певно, що Політехніко ді Мілано, і в нас студенти поступають, зокрема, це дуже популярний вуз серед тих, хто хоче поступати на архітектуру. Я одразу такий маленький відступ, що коли ми говоримо про будь-яку спеціальність в рейтинговому університеті, завжди розглядайте альтернативу і собі вибудовуйте план Б, для того, щоб раптом би вам все-таки не вдалося пройти по конкурсу, щоб у вас завжди був варіант, куди ви можете поступити на цей рік, коли ви хочете, і далі вже можна пробувати. Ну, наприклад, ви поступили в інший вуз, не поступили туди, куди хотіли, на наступний рік пробуєте знову туди поступити або зробити трансфер кредитів. План Б – це наше все. Міланська політехніка, так само інженерні, архітектурні програми, промисловий дизайн, тобто тут їх дуже багато. І ще один відомий університет в Пізі, там Scuola Normale Superiore di Pisa. Це так само соціальні науки, гуманітарні, природничі науки. Тобто це теж такий повноцінний університет по всім наукам, в тому числі математика, до речі. А крім цього, ви знаєте, є університет в Мілані, в Неаполі, Пізанський університет, Турінський, Флоренції. Ці університети, що я перерахувала, входять в десятку найкращих університетів Італії. Решта університетів не означає, що вони ніякі. Тобто освіта, вона в Італії все одно перебуває на певному рівні, яку б ви країну не розглядали. Та? Я зазвичай пропоную такий підхід до оцінки, якщо ви взагалі не розбираєтеся в якості освіти. Ви дивитеся, скільки вузів в країні в цілому. Ви дивитеся, які з цих вузів визнані в світовому вимірі.
Не знаю, там топ-100, топ-200, як завгодно. Дивитесь пропорцію, скільки визнаних вузів в порівнянні до решти всіх. Пам'ятайте завжди, що коли в країні є визнані вузи, то решта вузів все одно так чи інакше тягнеться до рівня викладання в цих вузах, тому що є конкуренція внутрішня в країні і є глобальна конкуренція. Тому просто з точки зору ринку, коли є за ким тягнутися, то сам по собі рівень викладання, якість освіти, про яку ми говоримо, він так чи інакше десь дуже близько буде до цих університетів. Італія – це тому, що якісна академічна освіта, програми можуть бути італійською мовою переважно на рівні бакалаврату, трішки більше буде англомовних програм на рівні магістерки, але на рівні бакалаврату теж є англомовні програми. Далі, це досить доступна вартість проживання в Італії. Якщо ви поїздили трішки по Європі або цікавитесь цією темою, то ви зрозумієте, що в Італії в цілому, в залежності, зрозуміло, що від північ-південь, більше місто, менше місто, де знаходиться гуртожиток, ближче до кампусу, далі від кампусу. В цілому вартість проживання буде коливатися десь в районі 800-1200. Я зараз скажу про дуже такий середній діапазон. Звісно, що може бути 1500, може бути 2000, в залежності від того, як ви в цілому, скажімо так, від стилю вашого життя, від того, як ви розраховуєте свій бюджет. Різноманітна в культурному плані країна, тому, відповідно, ті, хто їдуть вчитися в Італію, у них є можливість досліджувати культуру, досліджувати пам'ятки культури, історії, мистецтва, просто подорожувати країною, тому що країна старюча і зберігає традиції, і це вона атмосферна, тому що італійці дуже цінують якість життя, вони насолоджуються життям. У них є така концепція, що треба від усього отримати задоволення і розслаблятися в кінці. Да? Тобто отримав насолоду, задоволення і розслабився, і релакс. Тому це теж, до речі, приваблює. Приваблює, бо в підході до студентського життя, до навчання в університеті, у них такий самий підхід. Навчання має бути цікавим, воно має бути корисним, воно має бути жвавим, різноманітним, і студент має отримати задоволення від цього процесу. Тому це так, Італія оцим вона така славиться. Ну і знову таки в Італії у вас є можливість вчити італійську мову. Якщо ви зацікавлені в культурі, знову таки, які там у вас плани на життя, ви хочете попрацювати, попробувати себе, то звісно, що для того, щоб у вас було більше шансів знайти цікаву роботу для себе саме в своїй сфері, то вам треба знати мову. І як не в Італії, вам її найкраще, найліпше вивчити. Тому це теж така із переваг. Ну і, власне кажучи, окрім збалансованого стилю життя, про який ми вже говорили, да, про отримати задоволення і ще й розслабитися, ну, взагалі мрія якась. Це приємний клімат. Що на півночі, що на півдні, ну, можливо, на півдні, хто що любить, але в цілому це досить приємний клімат, який теж приваблює. Якщо ми говоримо про навчання в Італії італійською або англійською мовою, до чого треба бути готовим, які вступні вимоги і які шляхи? Італійці вчаться 12 років в своїй школі.
Відповідно, отримують документ про освіту, який на рік старший нашого документу про освіту. Тобто вчаться 12 років, ми вчимося 11 років. Більшість університетів буде очікувати, що українці, які приїжджають в Італію, вони мають або провчитися десь один академічний рік в будь-якій країні, в університеті, і після цього приїжджати поступати на перший рік навчання в Італії, да, в італійському університеті, або вони мають пройти програму підготовчу, програму так званий Foundation в Італії. Ці підготовчі програми, вони є не в усіх університетах і не по всім напрямкам, і не з кожного предмету. Тому, відповідно, тут оцей момент, його треба дізнаватися, зрозуміло, що до того, як ви приймете рішення, яким шляхом рухатися, але якщо вас не влаштовує, чи його немає, Foundation, програма підготовча, або ви хочете жити в певному місті і в цьому місті нічого немає, тоді завжди є мовні програми, які готують вас з італійської мови, з нуля, в принципі, до рівня B2, C1, і в тому числі допомагають вам підготуватися до вступних іспитів. Вступні іспити – це є спеціальності, де вступні іспити, вони окремі, ну, наприклад, той же самий IMAT з медицини, так? А є спеціальності, де ви здаєте щось на зразок, я не хочу вас просто заплутувати назвами, сама концепція, ви здаєте щось на зразок нашого ЗНО НМТ, та, і на підставі цього документу ви поступаєте, в тому числі за цей рік, який ви вчитеся на таких курсах мовних, ви робите Dichiarazione di Valore, тобто це процедура, по суті, визнання вашого атестату про середню освіту і прирівняння його до документу про середню освіту італійського. На підставі цієї процедури накладають на ваш атестат довідку, що відповідає, і ви тоді вже саме з цим оціненим атестатом поступаєте в університет. От, власне кажучи, тобто таким чином ви не гаєте цей один рік так чи інакше. Ви вчите мову, ви стандартизуєте наш документ до вимог Міністерства освіти Італії, ну і, власне кажучи, готуєтеся до вступних іспитів. Якщо ви знаєте італійську мову, то поступити на програму італійської мови, італійською мовою навчання, вам потрібен рівень італійської B2. Наскільки італійці прям чітко визначають цей рівень, я би сказала так, що досить широко трактують B2. Дуже рідко, це якщо хіба що це буде рейтинговий вуз, тоді вони більш чіткіше визначають критерії, бо B2 – це дуже широке поняття. Да? B2 початковий, це середній, чи це вже дуже просунутий B2 з переходом в C1. Тому в якихось вузах їм буде різниця, який саме у вас B2, а в якихось вузах просто типу є B2. Низький, високий, байдуже, ви можете поступати. А якщо ми говоримо про англомовні програми, то зазвичай в Італії вимагається рівень англійської або IELTS 6.0, або IELTS 5,5.
Цього теж буває достатньо. Програм таких небагато, я маю на увазі англомовних на рівні бакалаврату. Тому, якщо ви надумали собі якусь спеціальність і ви хочете вчитися в Італії, звертайтеся, будемо раді дослідити, що саме по вашому запиту ми зможемо запропонувати, що вам зможе запропонувати Італія. От, і далі вже визначатися з вашим шляхом. Є українці, які живуть в Італії вже зі статусом тимчасового захисту, або мають певний міграційний статус, а є, які зараз перебувають в Україні і планують приїхати в Італію на навчання. Зазвичай, якщо у вас немає статусу тимчасового захисту, вам потрібна студентська віза. І зараз вже практично всі країни, майже всі країни Європи, вони очікують від українців, що вони робитимуть студентські візи. Ми цим займаємося, тому один шлях – це через студентську візу. Другий варіант – це якщо ви хочете отримати статус тимчасового захисту, тоді ми вас в цьому плані не проконсультуємо, але ви маєте для себе тоді дізнатися просто сам по собі шлях, чи є можливість, що вам потрібно зробити, крім вступу в якийсь університет, що вам потрібно зробити взагалі, щоб отримати цей статус і далі пройти певну процедуру. Наголошую, що цим займайтеся паралельно, окремо, щоб у вас не було якогось сюрпризу, що ви поступили, ми зробили свою роботу, а потім у вас на якомусь етапі виникають, ви все вирішите, та, будь-яке питання ви вирішите. Просто бажано його вирішувати завчасно, так, щоб у вас не було напруги, тому що Італія – це про отримання задоволення. Вартість навчання в державних університетах, вартість навчання в цілому десь буде приблизно від 600 до 5000 євро за рік, в залежності від спеціальності. Часто італійський університет розглядає міжнародного студента, зокрема українця. Якщо є можливість, якщо у вас хороші оцінки були, хороший рівень мови, то італійський університет насправді там буде з задоволенням, вони мають завжди якийсь там, скажімо, фонд, вони з задоволенням виділять вам якусь стипендію, можливо, це буде навіть менше, ніж фіксована сума, як для міжнародних студентів. В державних університетах, якщо ми говоримо в середньому, скільки це може бути, в принципі, десь 15 тисяч плюс-мінус. Да? Може бути і 7, до речі, да? Може бути. Треба дивитися. Але в цілому є і 20, тому я кажу, що в середньому десь це буде 15, плюс-мінус тисяч євро за рік. Тут уже вам визначатися, державний чи приватний університет. Стипендії, приходите з запитом, питаєте, варто чи не варто розраховувати. Моя відповідь завжди – розраховувати не варто. Хай краще, коли ви отримаєте стипендію, вам буде приємним сюрпризом, що вам вдалося це зробити, ніж буде неприємним сюрпризом, що ви не отримали, а розраховували. Тому дають стипендії, не дають стипендії, не розраховуйте. Треба все робити для того, щоб отримати стипендію і рухатися цим шляхом. Це певна процедура, певні вимоги.
Для того, щоб зрозуміти ваші шанси на отримання стипендії, ми робимо пошукову роботу до того, як ви приймете рішення про спеціальність, про програму, на яку ви зараховуєтесь. Тоді ви будете чітко розуміти, які критерії, можливо, які були конкурси, якщо це публічна інформація. Зрозумієте просто, наскільки ви відповідаєте цим критеріям. Ну, ясно, таким чином можна вирахувати свої шанси. І тут треба зазначити, що стипендії бувають урядові. Наприклад, для бакалаврів і для PhD в Італії там це може бути стипендія, яка покриває не просто для міжнародних студентів, стипендія, яка покриває вартість навчання і якесь місячне дається утримання, може бути страховка там і так далі. Там є певна сума, але це магістерка. Тобто таким чином держава, уряд, вони відбирають уже розумні голови, які довели на своєму бакалавраті, що вони досить серйозні студенти, і їм варто за це тепер їх заохочувати і платити їм додаткові якісь кошти. Це коротко про вищу освіту в Італії, на що розраховувати. Якщо вам сподобалося відео, була інформація корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, радьте нас своїм друзям, знайомим. Ми завжди раді донести корисну інформацію до вас без маркетингових прикрас. В описі під відео посилання на банку, можете нам подякувати. І коли набереться певна сума, ми будемо дуже раді перерахувати кошти, які зібрались на перевірені збори на ЗСУ. Дзвоніть, пишіть, попереду новий сезон. Ми вас чекаємо в офісі і в онлайн зустрічах.